Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашої замовниці, такий як Opel Astra H. Автомобіль один і шість, газ, бензин. В дуже гарному стані. Автомобіль без жодного підкрасу, має двісті сорок вісім оригінального пробігу. Підготували повністю весь пакет документів. Власниця щаслива поїхала задоволена, друзі, додому. А ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду!
Ось от такий от, друзі, Volkswagen Golf четвертий. дві тисячі другий рік, на кондиціонері один і шість M P I, ціна його чотири тисячі чотириста, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf чотири. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Машинка йде у нас затонована. Має задній парктронік. Намальована на капоті, хтось заморочився. По комплектації у нас кондиціонер, чотири склопідйомника, підлокітник. Вікна у нас затоновані наглухо. Кого цікавить такий гольф, телефонуйте. Dacia Logan. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, ціна його п'ять тисяч сто, двісті двадцять вісім заявленого пробігу, номер телефона власника. Такі от, друзі, Dacia Logan. Автомобіль на літній гумі, на звичайних ковпаках. По комплектації має склопідйомники. Кондиціонер також бачу присутній. Ось такі от, друзі, Dacia Logan. Кого зацікавив, телефонуйте. Volkswagen Polo. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і два бензин, сто тридцять чотири заявленого пробігу. Ціна його п'ять тисяч двісті, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Volkswagen Polo, один і два бензин. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках.
По комплектації має кондиціонер, два склопідйомники, простенька доволі комплектація. Кого, друзі, ось цікавий такий поло, телефонуйте. Шкода Фабія дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять один заявленого пробігу. Ціна його п'ять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от дві тисячі одинадцятий рік. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Простенька комплектація, має кондиціонер, два склопідйомники. Ось така от Шкода Фабія, кому цікава. Volkswagen Golf чотири дві тисячі першого року, один і чотири бензиновий двигун, двісті сорок заявленого пробігу. Ціна його чотири сімсот п'ятдесят. Ось такий от Golf чотири на зимовій гумі. Має форкоп. Має двохзонний клімат-контроль, чотири склопідіймача. Салончик доволі чистенький. Ось такі от, друзі, Volkswagen Golf. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі третього року, один і шість дизель, двісті дев'ять зеленого пробігу, ціна його чотири чотириста. Номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, має безключовий доступ. В кузові хетчбек. Хто шукає щось недороге для дружини. Має клімат-контроль, чотири склопідіймача. Доволі непоганий варіант. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Dacia Sandero один і чотири ем пі ай, сто двадцять п'ять заявленого пробігу. Ціна його чотири сто, номер телефона власника. Така от Dacia Sandero. Автомобіль іде на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. один і чотири ем пі ай.
Ось такий от Dacia Sandero. Автомобіль йде на простенькій базовій комплектації, без склопідйомників, кондиціонера також немає. Такий от Dacia Sandero, кому цікаво, телефонуйте. Passat бі п'ять, автомобіль на українській реєстрації. дві тисячі третій рік, один і шість бензин, без пробігу по Україні, як запевняє власник, хоча авто на українській реєстрації. Ціна його п'ять триста, сто сімдесят шість заявленого пробігу. Ось такий от Passat на літній гумі. Автомобіль йде на клімат-контролі, має підігрів сидінь. В принципі, салон чистенький, в гарному стані, має два склопідіймача. Когось, друзі, цікавить такий Volkswagen Passat бі п'ять, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira дві тисячі шостого року, два і два бензин, двісті сорок чотири заявленого пробігу. Ціна його п'ять п'ятсот. Ось такий от Opel Zafira. На легкосплавних дисках, на літній гумі автомобіль. Вже авто йде на українській реєстрації, має задній парктронік, форкоп. По комплектації має клімат-контроль, камеру заднього вигляду, мультимедію, підлокітник, комбінований салон. Ось такі от, друзі, Opel Zafira. Opel Astra H дві тисячі десятого року, один і сім дизель, сто вісімдесят п'ять заявленого пробігу, ціна його шість триста, друзі. Ось такий от Opel Astra H. Автомобіль на українській реєстрації, на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. В білому кольорі, має форкоп. По комплектації має клімат-контроль, два склопідіймача. По сидінню передньому ось є трішки невеличкі затертості. Полка, шторка, все присутнє у нас.
Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль дві тисячі сьомого року, двісті двадцять сім заявленого пробігу, один і дев'ять дизель. Ціна його п'ять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Має безключовий доступ. По комплектації має клімат-контроль, навігацію, мультикермо, чотири склопідіймача, підлокітник. У нас вікна ззаді затоновані, наглухо. Ось такі от, друзі, Renault Scenic другого покоління. Кого зацікавив, телефонуйте. Шкода Фабія. один чотири бензин, восьмий рік, шість двісті ціна її, номер телефону власника. Ось така от, друзі, Шкода Фабія на літній гумі, на звичайних ковпаках. По комплектації має кондиціонер, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача по автомобільчику. Така от Шкода Фабія. Шкода Октавія А п'ять дві тисячі шостого року, сто вісімдесят заявленого пробігу, один і шість ем пі ай, ціна шість триста, номер телефона власника. Ось така от Шкода Октавія А п'ять. Автомобіль на літній гумі, на звичайних ковпаках.
Автомобіль має кондиціонер, мультимедію, два склопідіймача, підлокітник. Салончик доволі в чистому, гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Ось така от Шкода Октавія.